Обсерваторію. Да, і нам треба заодно заправитися. Клас, заробили двадцять п'ять, витратили п'ятдесят. Молимось, щоб чувак в обсерваторії нам дав багато чайових.
Come back after dark and I'll let you take a look. You can consider it your tip.
I may just do that. Bye-bye.
Угу. Йдіть нахер. Ні, серйозно. Скільки я буду оце їздити і цією херньою страдати?
We teachers don't get paid much, you know.
Та ви заїбали!
I understand.
Блін, я оце буду реально работати тільки на те, щоб заправляти цю кончену машину?
This one goes to Doctor Ackerman out at the Deer Mountain Resort. Keep up the good work.
Якщо і в нього не буде грошей на чайові, я вже дуже буду зла.
He rarely tips, and I never do.
That's okay. Bye.
Що окей? Нічого не окей. Вріж їм Ненсі. That's okay. Я ж тут просто по приколу це все роблю, не задля грошей.
This one's for Old Man Johnson out at his farm. Keep up the good work.
Ну, old man, звісно ж, в нього або не буде чайових, або Ненсі скаже: "Боже, ви такий старенький, бідний, я не можу взяти у вас чайові".
Well, thank you. Hey, you want a tip?
<laughs> Sure.
Buy low, sell high.
Thanks. I'll remember that.
Серйозно? Пошел ти нахер.
I have a telegram for Phil Connor.
I'm Phil, thank you. I got a tip for you. Here.
Та ви що?
Ow, that's a nail.
That's what we make here. Nails. Beauty, ain't she?
Uh, thanks, but no thanks, Mister Connor. Bye.
Серйозно? Угу. Тільки нам треба їхати знову до Зіпа, знову ремонтувати машину, і все прекрасно. А Зіп був не тут, а аж там, бо, звичайно, він же ж не може бути десь поруч, тільки в повних хібінях. Ще я й забула, де він. Прекрасно.
There you are, good as new. That'll be two dollars.
Here you go.
Thank you, miss. Anything else?
No, thank you.
Drive zippily.
Я дуже зла. Я піздець яка зла.